Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз поговоримо про систему для клінінгу, тобто для компаній, які надають клінінгові послуги. Давайте стисло, я спробую вкластися в 2,5, там 3, ну, трошки більше хвилин. Тобто дивіться, зараз я вам надаю доступ як адміністратора, тобто ви будете бачити всі додатки, які у вас є в системі. Відповідно, тоді, коли ви заходите, то можете розгубитися. Дуже раджу відкрити відеокурс і передивитися його. Тобто там буде дуже стисло про те, як працювати з системою, як починати її використовувати і таке інше, що я вже зробив. Я створив контакти, тобто контакти адміністратора. Ось пані Юля ваш конкретно. Ви відразу можете входити в систему, логін та пароль я вам надав. Ну і відповідно мій контакт, як є поки що. Далі що? Поспішив. Далі що? В контактах я створив групи контактів. Це важливий з моєї точки зору момент. Тобто, ну, ось тут можете розширяти, створити групу штатні співробітники і таке інше. Головне, з моєї точки зору, це ліди, клієнти, фізичні, юридичні особи, клієнти перша продаж, VIP-клієнти, там проблемні клієнти і таке інше. Стосовно проблемних клієнтів, ось тут я надав ось такий ось опис. Ті, хто потребує там особливої уваги або має заборгованості. Ну і відповідно, ось тут є підрядники у нас категорія партнера, точніше B2B партнери, і тут відповідно є підрядники, є передплатники. В принципі, згідно з вашою логікою, ви можете змінити назви тих чи інших груп контактів. Дуже раджу не видаляти їх. Далі, продукти. Продукти я створив 22 продукта і об'єднав їх у певні категорії. Категорії такі, там, додаткові послуги, прибирання житлових приміщень, прибирання комерційних приміщень, спеціалізовані послуги, хімчистка та прання. Категорії можна передивитися ось тут, таким чином. Повертаємось до продуктів. Все це у нас послуги, щоб було зрозуміло. За автоматом я в кожній такій послузі поставив вартість 1500 гривень. Звісно, що тут може бути ваша вартість особиста. І тоді, коли ви ці послуги надаєте, ви можете змінювати ціну. Тепер стосовно використання системи. Кол-центр. Про це я вже багато писав, багато знімав відео. До речі, в відеокурсі про використання кол-центру є. Знову ж таки, зараз база знань, Ctrl-F, база знань. Піднімаю в обрані. Дуже раджу передивлятися її. Як користуватися базою знань, є окремі відео. Стосовно закупівель. Закупівлі ви можете робити будь-які на власні склади, відповідно, створювати там в продуктах там групу, там миючі засоби, наприклад, там, ну, будь-що, що пов'язане з вашою діяльністю і що потребує закупівлі тих чи інших, тієї чи іншої сировини та матеріалів, відповідно. Продажі – це продажі ваших послуг, тобто тих продуктів, які я вже створив. Тобто ви можете формувати, отримали звернення через кол-центр, перевели в продаж, відповідно до продажі надали ті послуги, які ви надаєте, зафіксували це і далі виставили рахунок, очікуєте платежі. Отримали платежі, платіж. Якщо у вас є інтеграція в боксі з тим чи іншим банком, відповідно платіж надходить в систему, створюється задача, ви таку задачу прив'язуєте до продажів і закриваєте угоду. В принципі, ось так це працює. Купа додаткових ще таких от плюшок. Дивіться, є така штука, як Links. Тобто це, по-перше, відеокурс, текстовий курс навчальний, який я пропоную. Ну і, на мою думку, ні у кого з інтеграторів схожих інструментів поки що немає. Я не виключаю, що зроблять. Є посилання на податковий кабінет. До речі, я сам у себе також налаштував. Тоді, коли натискаєте, переходите до податкового кабінету і входите в нього. Тобто вам не потрібно пам'ятати посилання на податковий кабінет. Ну, бачимо, що доволі довго відкривається їхній сайт, ну, але як вже є.
Відповідно, всі ось ці посилання – це посилання на додаткові інструменти. Тобто вчасно особовий кабінет, ВФП особовий кабінет, Дія особовий кабінет, Монобанк особовий кабінет, ну і дещо з того, що пропоную безпосередньо я. До речі, дуже цікава і корисна річ, на мою думку, ось цей податковий календар. Тобто ви також можете відразу з системи потрапляти в календар і дивитися там по ФОПкам, по ТОВкам, які у вас відповідно є потрібні дії на той чи інший місяць. Тобто ваш бокс наразі вже готовий для роботи, для використання у вашому клінінговому бізнесі. І якщо потрібні доробки будуть, будь ласка, звертайтеся, обговорюємо, впроваджуємо, створюємо статут проєкту, запускаємо. І ви починаєте вже користуватися все більш і більш адаптованою для ваших конкретних потреб системою. Наразі зараз є ось так. Щиро вам дякую за увагу. Побачення на зв'язку.